Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер десять двадцять сім за підручником Геометрія восьмого класу автора Олександра Істера. І наше завдання – коло вписано в рівнобічну трапецію, бічна сторона якої дорівнює а сантиметрів. Знайдіть периметр трапеції. Почнемо з малюнка, звичайно. Малюємо нашу трапецію рівнобічну. Ну і нам треба вписати коло, так? Зараз будемо підлаштовувати, не бійтеся. Я розумію, і для вас це важко, повірте, не тільки для вас. Так, давайте трапецію трошечки підредагуємо. Значить, нам саме головне, щоб доторкалося до сторін, правильно? Отак, робимо, щоб воно доторкалося. Отак. Все, красиво начебто. Так, давайте позначаємо. А, ні, не красиво бачу. Не дотягнула. Так, зараз ще трошечки. О, начебто все. Більш-менш. Так, позначаємо А, Б, С. А, Б, С, Д. Це у нас трапеція. Ну і, звичайно, О, так, у нас коло. Так, все, дано. А, Б, С, Д, трапеція. Мало того, що трапеція, вона ще рівнобічна, тобто в нашому випадку А Б дорівнює С Д, так, бічні сторони рівні. Так, і бічна сторона якої дорівнює А сантиметрів. Тобто А Б дорівнює С Д і дорівнює А сантиметрів. Добре, знайдіть периметр трапеції. А, о, коло. Угу. Коло. Так. Далі знайти, знайти периметр А, Б, С, Д. Розв'язання. Так. Подивіться, будь ласка, уважно, я тут спеціально для вас скопіювала теорему, якою ми з вами будемо користуватися, щоб у вас вона була перед очима. Значить так, властивість сторін описаного чотирикутника. Так, в описаному чотирикутнику суму протилежних сторін між собою рівні. Що це означає? Тобто записуємо за теоремою, за теоремою власт... М-м, властивості. Чи за властивістю краще? Ні, за теоремою. Власти...
Про властивість. От, от, от думаю, як би його красиво записати. Так, за теоремою про, так, красивіше, про властивість сторін описаного чотирикутника маємо у нас А Б протилежні сторони додати С Д буде дорівнювати Б С додати А Д, так? Добре. Ми знаємо, що А Б дорівнює С Д дорівнює А. Тобто А Б додати С Д буде дорівнювати А додати А дорівнює два А сантиметрів, так? Є. Значить, і ця сума також буде дорівнювати два А сантиметрів. Так, звідси, звідси, так, у нас Б С плюс А Д також буде дорівнювати два А сантиметрів. Тобто периметр А Б С Д, а ми знаємо, що периметр, будь-який периметр – це сума всіх сторін. Ви можете, звичайно, його вдосконалювати, так як А Б у нас дорівнює С Д, це буде два А Б, да? два помножити на А Б. Але можете просто записати А Б плюс С Д плюс Б С і плюс А Д. Всі чотири сторони дорівнює. Якщо вам принципово, будь ласка, замість А Б додати С Д, пишете два помножити на А Б. Це ваше, це ваше особисте. Але сума всіх сторін, сума всіх сторін. Так, ми з вами записали А Б плюс С Д дорівнює два А, тобто заміняємо ці парочку два А, і додати, і так само Б С плюс А Д, ось Б С плюс А Д також дорівнює два А. Тобто додати два А. Ну, а зводити подібні доданки ми з вами вміємо, так? <laughs> Додаємо коефіцієнти, два плюс два буде чотири, ну а А залишається без змін. Все, сантиметрів. Це і буде відповідь і розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. До нових зустрічей. Па-па. А я допишу відповідь. Відповідь чотири А сантиметрів. Все, дякую.